Значення почеркознавчої експертизи у спорі про стягнення заборгованості по розписці. Так, давайте розпочнемо. Відразу почну з практичного аспекту. Безпосередньо 13 вересня 2022 року апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу нашого опонента, який подав скаргу безпосередньо на ухвалу суду про призначення почеркознавчої експертизи. Він мотивував свою апеляційну скаргу наступним. Перше, це те, що нам, я в даному випадку відповідача представляю, нам потрібно безпосередньо було подавати зустрічний позов, а не просто просити суд призначити експертизу. Суд першої інстанції допустився наступних порушень. Це, зокрема, він не звернув увагу, що відсутній зустрічний позов. Окрім того, він не вислухав представника позивача, який заперечував безпосередньо у спорі про призначення, у справі, точніше, в частині призначення експертизи. А саме він не дав можливість представнику позивача висловити свої додаткові питання, які він хоче ставити перед експертом, і не дав можливість запропонувати свою експертну установу. Окрім того, представник позивача заперечував проти експертизи з огляду на те, що договір позики був нотаріально посвідчений безпосередньо. І це був нотаріус Польщі. Відповідач не висловив жодних заперечень до безпосередньо договору позики. Спростовуючи доводи апеляційної скарги, я зазначив наступне. Перш за все, я сказав, що зустрічний позов нам не потрібно подавати в зв'язку з тим, що це відповідає судовій практиці. Достатньо призначити експертизу, яка в подальшому, можливо, встановить, що підпис не належить моєму безпосередньо клієнту. Та як наслідок, у випадку, якщо експертиза це встановить, то суд буде ухвалювати рішення, скоріш за все, на користь мого клієнта безпосередньо. Нотаріальне чи не нотаріальне посвідчення даного договору взагалі не має значення при розгляді даної категорії справ, у зв'язку з тим, що навіть і нотаріуси бувають, скажімо так, діють недобросовісно безпосередньо. В частині того, що представник позивача був позбавлений висловити свою думку стосовно питань, які будуть виноситися перед експертом, а також у виборі експертної установи, я зазначив наступне, що представник позивача в судовому засіданні при розгляді цього питання про призначення експертизи взагалі не висловлював жодної думки в цій частині. Його суд не позбавив цього права, а коли він заперечував, то в такому випадку він міг фактично зазначити те, що, шановний суд, у випадку задоволення даного клопотання я прошу на експертизу винести наступні питання, а також я заперечую проти експертної установи, зазначеної відповідачем у його клопотанні безпосередньо. То в такому випадку я вважаю, що суд би прислухався б до представника позивача, проте він цього не висловив, у зв'язку з цим суд і задовольнив клопотання повністю. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нової зустрічі. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.
В свою чергу я заперечив наступним, що по-перше, є відповідна судова практика, яка зазначає про те, що у випадку, якщо судово... Свої заперечення я будував на наступному. У своїх запереченнях я зазначив наступне. По-перше, є відповідна судова практика, яка свідчить про те, що у випадку, якщо почеркознавча експертиза встановить той факт, що підпис не належить моєму клієнту, то в такому випадку договір не породжує жодних прав та обов'язків. Якщо висновком судового почерку...